Релігія вмирає, церкві потрібна перезагрузка. Живемо в такий час, що в нашій країні йде війна, багато храмів розрушено, які ще були зовсім недавно побудовані, а кількість відвідуваних людей до храму зменшується. В Європі масово закривають храми, бо там нема людей. Це говорить про те, що там нема живої істинної віри в Бога. Апостол Павло казав, що храм є в кожного з нас. Для розвитку церкви в собі потрібно насичуватися щоденно Божим Словом. Тоді буде результат. Така церква буде розмножуватись, як те насіння, що впало в добру землю. Церква, яка живе по плоті, там нема Духа Святого. Коли такі церкви захоплять світ, настане другий прихід Ісуса Христа, і буде кінець існування людства тілесного, а дух і душа залишать тіло, і залежить все від того, яка в людини була церква, там і людина матиме вічність. Амінь.